Після зупинки роботи випалювача мізків РНБО України розпочало операцію «Фарватер». Через наявність у небі аномалій гелікоптери з десантом летіли у центр зони по заздалегідь складених картах аномальних польотів, але всі гелікоптери впали. Для розслідування у зону направили майора СБУ на прізвище Дєгтярьов, у минулому досвідченого сталкера. Пригоди майора розпочались 3 серпня 2012 року. Спочатку Дєгтярьов знайшов всі гелікоптери і пілота одного з них. Далі з'ясувалося, що машини отримали різноманітні пошкодження, точка евакуації десанту знаходилась у Прип'яті. Щоб дістатись туди, майор зібрав групу, яка пройшла підземними тунелями. В самій Прип'яті герой натрапив на рештки десанту та їх командира полковника Ковальського. У ході виконання завдань для полковника Дєгтярьов знайшов унікальну зброю, гаус-гармату і підземну лабораторію X8. Зі знайдених у ній документів стало ясно, що верхівка чистого неба працювала у лабораторіях по всій зоні і розробляла пристрої для впливу на свідомість. Згодом рештки десанту знайшов стрілець, який хотів передати військовим інформацію про знищення зони. Ще він розказав, що причиною падіння гелікоптерів була зміна розташування аномалій після кожного викиду. Так закінчилось розслідування, а десант, стрілець та Дєгтярьов покинули зону.